Сьогодні ми запросили на проведення брифінг представників, керівників обласних структур соціальних служб області та територіальних управлінь, які займаються питанням соціального забезпечення, соціального нагляду та наданням певного виду підтримки нашому населенню. А відповідно до указу президента України від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Україні відзначається в першу неділю листопада День працівника соціальної сфери. А враховуючи, що сьогодні вже другий рік іде війна, і усі наші соціальні служби максимально стараються допомогти людям вижити в цій ситуації, надати певні види допомоги, компенсації, забезпечити соціальними послугами, гарантувати людям допоміжні засоби реабілітації, підтримати дітей і їхніх сімей. Цільово, щоб кожна копійка з державного бюджету або кошти міжнародних донорів пішли саме тим сім'ям. Безпосередньо сьогодні у нас є мої колеги, які також розкажуть про свою роботу.
Діяльність служби у справах дітей, вона у нас така мультидисциплінарна у нас робота, тому що це не тільки про соціальний захист, це про правовий захист дітей, про надання їм статусу. Щодо, щодо дітей і дітей у війні. В нас на сьогоднішній день в області перебуває на обліку тисяча чотириста вісімдесят дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Кількість дещо більша, ніж була у довоєнний час, ну, але не кри-, не різкого збільшення цієї кількості дітей у нас не відбулося. Хоча виклики з'явилися, звичайно ж, нові, тому що від початку повномасштабного вторгнення наші сім'ї, які виховують, в тому числі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, переміщались за кордон. Зараз на сьогоднішній день більшість із них вже повернулися в Україну, звичайно. І до нас на територію області переїжджала свого часу сімдесят одна родина, які виховують дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Дітей у них виховувалося майже чотириста. Це були різні сім'ї, сім'ї опікунів і дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Частина з них повернулася вже за місцем проживання, частина переїхала за кордон. І на сьогоднішній день на території області у нас проживає сорок дев'ять сімей, які виховують дітей-сиріт і є сім'ями внутрішньо переміщеними, в тому числі три дитячих будинки сімейного типу, три прийомних родини і усі інші – це сім'ї опікунів і піклувальників. Ці діти знаходяться так само під наглядом, під опікою наших органів опіки і піклування, оскільки вони проживають на нашій території і, відповідно, всі питання, які стосуються захисту прав дітей, надання допомоги батькам, всі питання вирішуємо тут ми за місцем їхнього, за місцем їхнього проживання. Ще один виклик, з яким ми зіткнулися з початку повномасштабного вторгнення, це, звичайно, були діти, які цілодобово перебувають у закладах. На початок війни у нас на, лишилися в наших інституційних закладах, в шести інституційних закладах лишилося сімдесят чотири дитини, і було прийнято рішення про їх евакуацію за кордон, оскільки ну, через невідому ситуацію, яка могла скластись, так і через те, що це могло нести загрозу життю дітей. На сьогоднішній день два заклади у нас вже повернуті повністю з евакуації. У п'ятницю прийнято розпорядження голови обласної військової адміністрації про те, що повертається з-за кордону ще один наш заклад, будинок дитини. І е, наразі евакуйованими лишаються вихованці ще трьох закладів. Хоча по тих дітях, які лишаються у нас, ем, які були евакуйовані, у нас в тому числі проводилася робота щодо влаштування їх в сім'ї під час перебування за кордоном, в сім'ї громадян України, тобто не за кордоном, вони поверталися в, в Україну. За цей час <coughs> у нас було шість дітей повернуто батькам, п'ять влаштовано під опіку, чотири влаштовано в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу і одинадцять дітей, дванадцять, перепрошую, дітей були влаштовані тимчасово під опіку. Їх повернули в Україну усиновлювачі. На сьогоднішній день справи з усиновлення вже слухаються в судах, ці діти будуть, будуть усиновленими. Оце ті виклики, з якими ми зіткнулися під час війни. У нас був підписаний обласною адміністрацією меморандум з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ Область Волинська обрана однією із двох пілотних областей в Україні, тобто програма «Кращий догляд для кожної дитини» реалізується тільки в двох областях – у нашій і в Харківській. В області планується кращі практики, кращий досвід, який буде тут у нас напрацьований, поширити на всю систему захисту дітей в Україні. Програма буде реалізуватися за підтримки наших партнерів у трьох напрямках. Одним, першим напрямом цієї програми це буде підтримка громад у створенні послуг для сімей з дітьми. Тому що сьогодні, коли ми говоримо про соціальний захист, соціальну роботу, ми говоримо не тільки про виплати, про гарантії і про компенсацію, а в першу чергу про соціальну, соціальну допомогу і підтримку. А соціальна допомога – це створення тієї послуги, яка потрібна родині, а не тієї, яку може надати, надати громада. Так? Сьогодні на рівні держави затверджений мінімальний пакет, який складається із вісімнадцяти соціальних послуг, які є обов'язковими до запровадження місцевими громадами. І саме за підтримки ЮНІСЕФ буде надаватися допомога громадам у впровадженні цих послуг, так, вивчення потреби громади, тому що громади різні, громади різні за кількістю населення, різні за структурою населення, різні за своїми можливостями, так, і напрацювання саме ті, тих послуг, які потрібні конкретним сім'ям в конкретних громадах. Тому що коли сім'я має можливість отримати підтримку за місцем свого проживання, так, це є в тому числі профілактика виходу дитини із сім'ї. І е, посиротіння дітей, і е, поміщення дітей, наприклад, до інтернатних закладів, так, тому що ну, воно дуже часто корелюється, ці дві теми. Наступним напрямом, який буде реалізуватися в області, це підтримка сімейних форм е, виховання дітей і розвиток тих дітей, які посиротіли, і розвиток цих сімейних форм. В принципі, на сьогоднішній день Волинська область має один з найвищих, напевно, в Україні показників щодо влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування в сім'ї. У нас із тисячі чотириста вісімдесяти, я називала дітей-сиріт, на сьогоднішній день лише сорок шість виховуються в системі інтернатних закладів. Це не значить, що ми зупиняємося. Ми точно так само шукаємо цим дітям можливість виховуватися в родинному оточенні. А так у нас діє шістдесят одна прийомна сім'я, тридцять шість дитячих будинків сімейного типу. Лише цього року ми створили нових вісім прийомних родин і чотири дитячих будинки сімейного типу. Влаштували туди сорок одну дитину-сироту.
вісімнадцять рішень суду про усиновлення вже прийнято, ще дванадцять справ, от ми якраз сьогодні рахували, в нас знаходяться на розгляді в судах, і ми, ну, очікуємо, що до кінця року ці діти будуть усиновлені. Біля ста п'ятдесяти дітей влаштовано під опіку і піклування, тобто насправді розвиток сімейних форм, забезпечення права дитини на виховання в сім'ї, правильно так сказати, він не є такою сталою роботою, тому що діти сиротіють, так? І якщо на сьогоднішній день ми, я говорила про те, що в нас в судах слухаються справи з, про усиновлення, але в нас слухаються багато справ і про позбавлення батьківських прав, так? І ці всі діти після того, як набудуть статусу, вони теж будуть потребувати е, влаштування. Тому робота із пошуку кандидатів в прийомні батьки, в дитячі будинки сімейного типу, опікуни, усиновлювачі, вона є завжди нагальною, актуальною, і підтримка цих родин, надання допомоги, забезпечення якісного їх супроводу, тому що супровід дуже важливий прийомних родин, якісний саме супровід, оскільки в процесі виховання сім'ї батьки можуть стикатися, виховання дитини батьки можуть стикатися з певними труднощами, так? І тому навчений, підготовлений соціальний працівник, який готовий завжди бути поруч, прийти на допомогу, надати кваліфіковану консультацію, це дуже важливо і дуже актуально. І третій напрямок, він об'єднує, по суті, свої два попередніх, які буде реалізуватися в проєкті, це навчання фахівців у громадах, навчання різнопланове, для того, щоб вони були якісними і ефективними, тому що тільки працівник, який має достатній об'єм знань, він може надати якісну соціальну послугу. За фінансової підтримки ЮНІСЕФ будуть в області реалізувати програму. В тому числі вона передбачає не тільки м'який компонент, а й твердий компонент. Будуть облаштовуватися на місцях центри денного перебування для дітей, будуть, буде надаватися матеріальна підтримка на облаштування якихось дитячих просторів, які якраз будуть допомагати тим сім'ям з дітьми і вирішувати ті проблеми, які сьогодні є на місцях.